І прямо зараз ми маємо скайп-зв'язок із Михайлом Дяденко, політичний експерт, керівник Центру правового аналізу та дослідження політичних ризиків. Доброго дня, пане Михайло.
Вітаю, студія.
Я також вас вітаю. Отже, перший день перемир'я, понад 100 обстрілів, ультиматум бойовиків і п'ятеро загиблих, 25 поранених українських бійців. Терористи продовжують провокувати Збройні сили України. Скільки, на вашу думку, протримається таке перемир'я і чи стане воно взагалі початком мирного вирішення конфлікту на сході України?
Загалом, за моїми прогнозами, перемир'я мало би настати більш-менш усталене, а якби не ситуація з Дебальцево. Я думаю, що Путіну просто доповіли раніше про те, що Дебальцево – це справа одного-двох днів. Саме тому ми бачили той часовий проміжок, який був закладений між підписанням угоди і фактичним припиненням вогню анонсованим. І просто його дещо дезінформували, так сказати, свої помічники чи міністр оборони, я не знаю, хто там безпосередньо це робив. І саме тому питання Дебальцево настільки гостре, фактично намагаються за будь-яку ціну його взяти.
А скільки ще чекати нам? От спостерігачі заявляють, що частково порушується воно все-таки. Скільки ми має часу пройти і...
Тут, можливо, два шляхи розвитку подій. Перший шлях, що все ж таки сьогодні там будуть проведені телефонні розмови з європейськими лідерами, учасниками переговорів, і все ж таки Путіна змусять, чи принаймні будуть тиснути на нього, щоб вогонь в Дебальцево було припинено. І інший варіант, що буде посилено тиск з боку бойовиків, враховуючи те, що наші сили мають обмежений такий можливості для відповіді адекватної, Дебальцево фактично стоїть завдяки роботі, ефективній роботі української артилерії. Якщо зараз така робота не буде проводитись, то ризик того, що буде погіршення ситуації, досить високий.
А ви особисто дотримуєтесь якого варіанту? Яким закінчаться перемовини сьогоднішні?
Важко прогнозувати, не знаючи ситуації на місці, звичайно. Я не можу коментувати військову тематику, все ж я не експерт в цьому питанні, але я переконаний, що будуть сьогодні тиснути знову ж таки на Володимира Путіна і закликати його виконати ті домовленості, які були. Тобто тиск буде цей тиск з боку пані Меркель і з боку інших партнерів.
Що взагалі є головним чинником, який впливатиме на реалізацію ось цих других вже мінських домовленостей, мінських угод?
Адже Росія ставиться до них знову ж таки по-старому і знову умови не виконує, як ми бачимо зараз.
Ну, перш за все,
Чи є надія взагалі у порівнянні ось з першими мінськими угодами?
якщо порівняти з першими мінськими угодами, то дивіться, яка відбулася ситуація по перших угодах. Був розгром фактично українських сил під Іловайськом, і Україна з тих переговорів, з тих перемовин, домовленостей вийшла дещо такою знесиленою і фактично приниженою. Для Путіна було б головною метою, щоб і під Дебальцево була така сама ситуація. Як ми бачимо, поки що цієї ситуації немає, наші хлопці героїчно борються, і допоки такої, якщо не буде тиску такого достатнього, то, звичайно, Путін буде вимагати, щоб під Дебальцево було завершено оточення українських сил або виведення цих сил.
Що Україна в такому разі має робити? Що ще просити, як діяти?
Перш за все, достатньо ефективно протидіяти під Дебальцево, навіть запросити спостерігачів ОБСЄ і показувати.
Але їх не пускають. Сьогодні заявили, їх не пускають, так і досі їх не пустили.
Я маю на увазі на нашій стороні, тобто на тій території, яка контролюється українськими військами, щоб вони могли бачити, як відбуваються обстріли з боку бойовиків, і що українські військові вимушені будуть відповідати у відповідь, ну, завдавати удар у відповідь. А крім того, також важливо посилити, спробувати домовитися із партнерами, щоб посилити ще політичний тиск на Путіна.
Але ОБСЄ вже неодноразово фіксували порушення з боку терористів, які не виконують мінські домовленості. Що далі? Вони знову зафіксують ці порушення і що потім?
Для нас важливо, щоб українські військові могли застосовувати артилерію, можливо, навіть надмірну відповідь, але щоб це було у відповідь на постріли з того боку. Щоб Україна могла говорити, що ми за мир, але ми не можемо не реагувати на те, що відбувається.
Багато експертів каже, що сам текст Мінської угоди не передбачає її виконання, оскільки в тексті багато неясних формулювань і дуже широке поле для інтерпретацій, що кожна зі сторін може розуміти його по-своєму. Ви теж так вважаєте?
Ну, перш за все, є все ж таки сам факт переговорів, які велись провідними країнами, лідерами провідних країн світу, і сам підхід, який був застосований до цих переговорів, а сам перебіг цих переговорів і ті домовленості усні, навіть не письмові домовленості, а усні домовленості, вони, напевно, будуть визначальними. І, звичайно, якщо Росія не буде дотримуватись, то це стане таким подальшим, ну, можливо, подальшим ескалацією конфлікту, оскільки тоді вже не буде якихось аргументів на користь того, щоб не давати Україні зброю нелетальну чи навіть і летального характеру зброю. Ну, звичайно, це може призвести до посилення конфлікту, але в цьому є дуже велика небезпека і для самої Росії.
От знову ж таки експерти зазначають, що ще декілька місяців тому дуже мало політиків в Європі були прихильниками надання Україні зброї, а зараз же ситуація змінилась кардинально і стверджують, що Обама все ж таки за певних умов погодиться на постачання зброї України. Чи можна вважати, що перемир'я допоможе переглянути ось Обамі питання постачання зброї?
Ну, я думаю, що не перемир'я, а факт його порушення саме може стати тією точкою контрольною, яка процес поведе в зовсім іншому ключі, зовсім іншому напрямку.
І також кажуть експерти, що Україна повинна отримати зброю без розголосу, можливо, навіть таємно, оскільки ми маємо справу з дивною гібридною війною, то треба начебто і застосовувати, тобто дивні гібридні методи. Ви згодні?
Абсолютно згоден, і більше того, я скажу, для мене незрозумілою є заява наших політиків, навіть посадовців, які кажуть, ось ми там домовляємося про зброю, там ось відтак летимо, будемо домовлятись про зброю. Ну, це процеси, які мають бути, ну, не вестись на рівні такому досить професійному і не публічному. Немає жодних потреб у тому, щоб переводити це в публічну площину. І навіть Україна могла би отримати зброю, навіть колишню, ту колишнього Радянського Союзу, яка б теж могла суттєво посилити боєздатність наших збройних сил. Але ці процеси мають відбуватись у площині конкретних переговорів без жодного їх розголошення, тому що такі розголошення цих речей, воно негативно впливає і на громадську думку інших країн. Як ми знаємо, там досить значне число, наприклад, німецьких громадян проти того, щоб в Україні надавалась зброя з боку Європейського Союзу, з боку НАТО. І, звичайно, краще б ці процеси були не публічними, як загалом це і відбувається в таких умовах.
Тобто діяти, як діє Росія в даному випадку.
Так. Україна придбала зброю в супермаркеті, і от поїхала десь в супермаркет, у нас гарний супермаркет з'явився, де продають гарні системи.